Ну от наша технологія, в якій ми працюємо, це технологія точного землеробства. Вона вимагає уточнення контурів полів через якийсь період часу. Давайте так скажу. Не кожного року ми там уточнюємо контура полів. Ті поля, які змінюються, ми уточнюємо контур обов'язково в цей же самий рік. А ті контури полів, які, ну, стабільні, в принципі, то ми їх там уточнюємо, коли відбираємо зразки ґрунту, колеги. Що нам дає така історія, як уточнення контурів полів? Ви зрозуміли, що кожне поле – це сукупність паїв орендодавців і історична історія того, як використовуються дані масиви. Тому що є така історія, де там заросло, там підросло, там посадка наступила, а все-таки ви як керівник або там, ну, керівник напряму, агроном, головний директор, закупляєте ТМЦ на свою площу. І іноді виходить так, що більше, а іноді так, що менше. Іноді купили більше ТМЦ, наче і поле 100 гектарів, а там заросла посадка, там кущі заросли, і ви обробляєте менше, але списують агрономи, колеги, без образ, сам такий був колись, списував, як виходить. Особливо, якщо у вас розкидач йде з одного поля на інше поле, і ти ж по математиці йдеш, як завжди, от у тебе є 100 гектарів на папері, значить 100 гектарів, там 10 тонн повинно лягти того добрива. Потім переходиш на інше поле, там щось залишилося в тому розкидачі, в тому не залишилося, і переходиш на інші поля, і ТМЦ таким чином ти повинен вкластися. Там тебе по бумазі лежить 100 гектарів, а по факту там, наприклад, ну, 95 гектарів. Ну, посадки, там не зайшов, там не підійшов. Особливо це стосується вже посіву, коли, наприклад, гілляча нахилилося, упало там дерево. Якби ти плануєш одне, а оброблено по-іншому. Приїжджаєш там на другий край поля, там дерево упало, і його не обробляли ту ділянку, а добрива пішли, ТМЦ списалося, якби така історія. От для цього всього треба уточнювати контури полів. Ми це робимо завдяки нашому автомобілю РТК «Сигнал». Ця машина повністю оснащена, тобто перевірена на своїх полях, тому що все, що ми рекомендуємо сьогодні і всі 3 дні, і взагалі все, що я розповідаю на каналі, це досвід практичний, колеги. Це я не видумую якихось казок. Ви можете приїхати, і ми вас запрошуємо усіх до нас в господарство. Домовляємося, на яку годину, на який час, приїжджайте, ми вам покажемо, як воно все працює. Тому що каскарів у нас, на жаль, в Україні дуже багато.
А практиків, які це все впровадили, дуже мало. Тому що хтось там буде з вас розповідати, що холдинги там ефективні, в них точне землеробство. Колеги, я знаю про холдинги дуже багато. Вони є різні і не все в них так райдужно, як вам здається. Ви люди, які, як кажуть, дивитесь з них зі сторони. Я дивився на них зсередини, я розумію їхню технологічність і розумію, як приймаються рішення. Коли мені дзвонить один агроном з дослідників R&D центра і каже: Владислав, каже, а як ти, каже, робив доповідь своїм власникам, щоб доказати, що треба вапнувати ґрунти, розумієте? Я так спочатку якби осягнув, я зрозумів, що він в холдингу працює. Ну, каже, мені фінансистам треба пояснити, що воно працює. Розумієте, а фінансистам пояснить, колеги, це дуже важко, тому що фінансисти теж хитрі люди, їм треба показати свою ефективність, як кожному на виробництві перед власником всі хочуть показати себе. Що вони роблять? Вони кажуть, та без питань, вигідно так вигідно. Тільки ми, це ж добриво вапнування. Ну, добриво, логічно, да, там <laughs> карбонат кальція. Так, добре, так тоді використовуй тобі там 3 тисячі на гектар гривень на всі добрива, які є на культуру в цей рік. Тобто агроном просить на інвестицію, щоб ці гроші розтягнути, тому що вапнування – це така історія, яка там на другий, третій рік починає тільки працювати. А йому кажуть, та ні, треба за цей рік запхнути усі витратну частину тобі. І агроном думає так, або НПК, або вапно. К бісовій матері те вапно, тому що то, ну, зрозуміло, хто ж, коли вапнування коштує в межах $100, хто зараз викине ці кошти чи поміняє вапно на НПК. Тому що, як кажуть, агрономи теж хочуть працювати успішно і так далі. Вони беруть НПК, а за вапно, ну, якось так переживемо. От чому питання, колеги. Тобто я розумію, що в холдингах дуже важко це доповісти, доказати комусь, тому що кожен на своєму місці бюрократ, і отакі стоси паперів, службових записок, за якісь банальні речі треба написати. Тобто ви не рівняйтеся до тих холдингів і не кажіть, що в них їм так все легко. Хлопцям, які там працюють, ще треба, як кажуть, пам'ятники поставити у них же в дворі. Тому що дійсно я знаю, що таке, щось доказати, щось саме банальне, але це рішення приймається так довго, це просто якась історія дуже важка. Є класні керівники, які розуміють це зразу, але ж і їм треба доповісти власнику, доказати в цифрах, коли особливо фінансовий директор або економіст, там, головний, якби своїм рішенням, своїми математичними розрахунками, а як же, 1 плюс 1 в математиці 2, а в агрономії так, ну, не виходить, не завжди.
Дуже важко щось доповісти, доказати. То маленькі підприємства, я маю на увазі 1, 2, там, 200 гектарів, 300, 500, 1000, там, їм легше хазяїна, ну, тобто власника приймати рішення. Тому що ця бюрократія просто убиває це все діло. Давайте інше розглянемо. Тобто уточнення контурів. Ви бачите в шапці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це, колеги, відсотки відхилення, які можливі, ну, дуже просто у вас можуть бути такі відхилення від площі, ви самі розумієте. Самі виберете собі відсоток, самі зробите прямі витрати, які у вас є. От я взяв там $500, наприклад, на 1000 гектарів. Да? 1% відхилення дає там $5. 7% відхилення площі від планової дає 35. Ну, на 1000 гектар 35 тисяч доларів або 1,5 мільйона. Якщо ви колись хочете бути якимось топами, то обов'язково вам треба думати про економіку підприємства і якби порекомендувати власнику дуже просту річ, обміряти поля. Це всього коштує, наприклад, наша послуга там півдолара на гектар, і поїхали, будемо обміряти ваші поля. Вам дадуть, надамо точні карти, і будь-яке підприємство, в принципі, може вам допомогти. Тобто ставимо тут від 5 до 35 доларів на гектар. Йдемо.